Трендинки на LinkedIn виходять на новий рівень. Тепер у нас поетична п'ятихвилинка. Пост Миколи Мовчана, Full Stack Developer, AI Automation for Business, AWS Bedrock, RAG і, коротше, шукає на своє місце найталановитішого full stack розробника у зв'язку з переходом в іншу tech team. Ага, тобто тобі на твоєму попередньому місці роботи сказали: чуваче, якщо ти хочеш, щоб ми тобі заплатили гроші, давай но ти шукай собі заміну. Поки ти у нас працюєш, ти маєш передати всі свої знання, бо коли ти підеш, хто ж, бляха, буде роботу всю замість тебе робити, а? А ну давай шукай. І чувак підійшов до цього завдання просто як боженька. Він пише: я передам тобі свої знання, покажу, що таке vibe coding, розкажу про AI-інструменти для розробки, стану твоїм ментором і допоможу на easy влитися у проект. Я, і не тільки я, написав цей вірш тобі. <clears throat> Вірш він написав. Чи відділ маркетингу допоміг, чи креативний тімлід сказав: курво, давай, короче, вірша зафігачимо, побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, <clears throat> давайте читати вірша. У всесвіті хвилі пульсують в тобі, шукаю того, хто впевнений у технічному собі. Проактивний розробник, що мріє й іде, і цифровий світ за собою веде. Тут ти кодиш і фронт, і бекенд, Node.js, React твій стабільний тренд, Core Web Vitals твоя сцена нова, і швидкість проєкту твоя слава жива. Чого ж ти, бляха, звідти йдеш? PostgreSQL і GraphQL, мов орбіти, де креслиш маршрути нової відкритості. Щось не рифмується. SEO напрям і темп продуктовий, шлях у команді до злету готовий. Я передам тобі всі свої знання, стану наставником, подарую вогня, і хвилі всесвіту шепочуть тобі. Приєднуйся, час змінювати світ зовні й у собі. Так, а тепер давайте, мабуть, прочитаємо це так, як воно було в голові цього чувака, скоріш за все, або того, хто це створював, і як воно мало звучати, типу: у всесвіті хвилі пульсують в тобі, шукай того, хто впевнений в технічному собі, проактивний розробник, що мріє і ідеї, цифровий світ за собою веде, тут ти кодиш і фронт, і бек, Node React, твій стабільний тренд, Core Web Vitals, твоя сцена нова, і швидкість проєкту, твоя слава жива, PostgreSQL і граф мови орбіти, де креслиш маршрути нової відкритості, SEO напрям і темп продуктовий, шлях у команді до злету готовий, я передам тобі всі звання свої, стану наставником, подарую вогня, і хвилі всесвіту шепочуть тобі, приєднуйся, час змінювати світ зовні й собі, йоу! А? Мої оплески, будь ласка. Буду вдячний за репост, контакти чи сівішки крутих кандидатів.
Або, якщо ви такий я, напишіть мені, поспілкуємося, дам вам трохи більше деталей про позицію. Креативно? Крутяк. А, рима? Ну так, але креативність все-таки трошечки перебільшує. Ну, в принципі, я би сказав би, що це доволі таки цікавий підхід, і це, ну, мабуть, все-таки трошки краще, ніж ті пісеньки того HR, рекрутеру, який там, пам'ятаю, чи то він там смереку якусь дивну співав, щось там було дуже дивне. Ну, пам'ятаєте, був такий трендинг раніше. Ось і фоточка цього чувака. Ну, нормально собі сидить чувак з монітором, з ноутбуком, з парочкою телефонів. Це, мабуть, теж він буде передавати, так? Ні, навряд чи. Давайте почитаємо коментарі. Отже, я думаю, що, в принципі, такий пост однозначно мав би викликати якийсь резонанс, і однозначно коментарі мали б бути також цікавими. Отже, у вірші не використаний принцип DRY, тобі собі використовується двічі, треба винести у змінну. Це написав frontend developer. Угу, окей, взяв на замітку. Так, інший frontend developer написав: "Привіт, Миколо! Твоя пропозиція дуже зацікавила, і я хотів би обговорити деталі позиції. Щодо менторства з AI, дякую, але я вже добре орієнтуюся в темі штучного інтелекту та сучасних інструментах для розробки. Напиши, будь ласка, коли зручно поспілкуватися". Ну, тобто, як то, пиши в ЛС, як то кажуть. Автор пише: "Дякую, що відгукнувся, напишу трохи згодом, звичайно". Хорошо, той поставив йому лайк, тобто окей, погнали далі. Ще один full-stack developer пише: "Хочу спробувати". Інший пише: "То full-stack тепер і вірші має вміти писати?" На що автор відписає йому: "Full-stack має вміти все". Ну, да, однозначно. Так, в LS Please написав ще один frontend developer. На Strapi SMS треба педалити сайти з котиками, судя по скріншоту. О, хтось у нас вирішив подивитися, ага, дійсно, да, котики там є. Що ж там дійсно на тому малюнку? Тобто хтось вирішив з цього знайти якусь більш інформацію винести, а не просто вірш. І йому відписав автор: "Саме так, ржачний смайлик". Угу. Тобто, може, в цьому жарті є доля жарту. Так, далі. Хотів би себе спробувати ще один frontend developer. Чудова ініціатива, кидайте CV-шку, і написав йому автор. Так, інший middle full stack developer пише: "Привіт, я теж розробник, люблю React та ноду я, IT розробок я заручник, та утікать не буду я". О, ну, гарний віршик, гарний, молодець, креативно, треба брати. Йому пише автор: "Ви поет", на що йому відповідь: "Дякую, але мене зазвичай вистачає на 1-3 куплети". Чувак, нормально, прокачаєшся, якщо підеш працювати, ще й у тебе не тільки куплети будуть, і котики будеш малювати. Так, full-stack інженір ще одне написав: "Вітаю, цікавить". Інший фронтенд full-stack написав: "Непогано. Доброго вечора, дуже оригінально, можна дізнатися більше". Автор пише: "Відповімо особисті, звісно, можна". Ну, звичайно, можна. Так, привіт, якщо потрібен remote джун, кину CV.
Office First, відписує автор. А, так то не ремоутик, то офіс. І всі full-stack девелопери такі, якщо вони, наприклад, десь в Україні знаходяться, такі: «Е-е, дякую, але ми пас». Чи ні? Чи все-таки були ще якісь відповіді? А, ну, звичайно ж, йому чувак відписав, ну, печалька, зрозуміло. Так, full-stack девелопериня написала: "Клас, мимо цього посту неможливо просто пройти повз". Однозначно, я теж не прийшов, на що автор відписав: "Дякую". Інший full-stack девелопер пише: "Можливо, це буду я?" Автор пише: "Можливо". У всіх традиціях відповідей, красунчик. Посміхнуло. Удачі в пошуках, пише iOS девелопер. Посміхнуло. Це типу улибнуло? Посміхнуло. Ха. Окей, не буду залазити в тонкощі нової української мови. Посміхнуло. Дякую, написав автор посту її відповідь. Так, це на мідла чи джуна, і remote чи офіс. Якщо офіс, то дуже цікаво, хоча remote, то ж ок. До речі, на Ютубі є трек Full Stack Developer Song, трошки схожий на ваш вірш. Чувак пише: Strong Jun Office, Road to Full Stack. Я в захваті від нього. А, ви знайшли свої спільні інтереси? Так, добре. Ваші внутрішні поціновувачі зійшлися, це крутяк. Так, далі цей чувак пише: можете написати мені в особисті детальніше про вакансію. Автор пише: так, напишу все згодом, бо щось я не очікував стільки запитів. Ну, чувак, ну це зрозуміло, а тепер будеш обирати. Добре, дякую, відписав йому Дмитро, frontend, web developer. Ти ж не full stack, що ти подаєшся, а? Чи strong? Джун, нормально. Інший full stack developer з 2 роками досвіду пише: мені цікаво, стукаюсь до вас. І на що автор йому поставив дивний смайлик з очима, щоб це не означало. Окей. Гарний вірш, а опис вакансії є. Звісно, відпишу в особисті. Написав QA-інженер. А, там же ж full stack. Таке. Далі. Ще одна full stack девелопериня пише: чекає на нас, можливо, чудова пригода, безкрайній всесвіт legacy коду, незвідані APIs і запити datas, що дуже можливо сортовані CRUDs. Шукаю роботу, щоб було full stack, чекаю в event loop на твій callback. Ну, якось можна зримувати, такий непоганий репчик, до речі, нормальок. На що відписав автор: останній рядок просто розбите серце, пробите серце. Окей, їй сподобалася відповідь. Цікаво, написав ще один full stack, і йому теж смайлик з очима. Чувак, ти щось трошки, мабуть, перепутав значення цього. Чи це, типу, ти хотів сказати, що ти дивишся, чи що? Так, ще один senior software engineer, frontend full stack пише: ну це не просто вірш, це вже репічна готова. Репчина готова, так, репчина готова, згоден. Репічна репчина. Угу. Я й зачитати можу на easy, йо, відказав чувак. Окей, так, цікаво.
Знову оці очки, цікавить знову ці очки. Так, цікавий підхід, тому зацікавив опис, буду рада поспілкуватися. Знову очі, цікаво, знову очі, що ж ти там дивишся? І от найцікавіше останнє, ось мій код! Скинув Костя Казмірюк, full stack developer, посилання на GitHub і знову очки. Ну, типу, я подивлюся, чи я подумаю, чи я подивлюся. Ну, от, в принципі, це називається креативний підхід в LinkedIn, тому можна сказати навіть так. Будь-які методи хороші, коли потрібно знайти собі заміну або злиняти з роботи від душі чи для душі. Будьте креативними, бережіть себе. З вами був Втомлений працівник. Почуємось!